Корабель робить, але не один. З ким лякай. Ми
У нас вже є корабель, ми будемо зараз на ньому літати.
так. Заходи зараз отак. Так, так вона наперед. Я класний корабель. Зараз. Дай, дивлюсь.
Уху!
Уху. Ну, я ще там. Все, все.
Запускай, запускай першу ракету.
У, мари, кун кумари, кун кумари, ун ун кумари.
Наша ціль дійти до кінця, щоб сокровище здобути, да?
Так. Мы чувак, он вообще. Ой.
О-оу.
О, о,
Скриня, тримайся.
о, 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 я ще.
Так, скриня, у нас проблеми. Треба вирівняти корабель.
Вимнув. Та вивняля та.
О, нормально.
Не.
А скільки у нас ще залишилось ракет?
Одна.
Одна. Ну нічого, ми будемо пробувати до кінця.
Тільки не на чому хочу зупинитися. Я хочу, напевно, на бу... на гітарі. Ні, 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 не гітарі.
Ми вже пройшли половину.
Ого. А ми тільки легендарного починаємо.
Ну так, але ми подивимося, чи зможемо ми до кінця дійти.
Так. До кінця дійдемо. Главное, щоб не сломали нашу ракету. У-ху! Ой! Я думаю,
Все, наші ракети закінчилися. Тепер будемо просто плисти по течії.
так.
Скриня, як думаєш, у нас є шанси виграти?
Я. Вперед. Краш.
А ми тут без двигуна, нам особливо нема сенсу, да? Хоча ні, я можу керувати.
Ну, ну, дує.
Все, у нас найбільш хардові зараз рівні будуть.
Сейчас будут крокодилы на другому крокодилу.
Давай отак плисти.
Давай.
Може, Х П менше буде знімати.
Так.
Сюда, сюда. Ти випрыгнув.
Да, здається, да. Все, я сів знову.
За крокодил уровень.
Вау, вау, що відбувається?
Вау, вау.
Крокодил.
А! Крокодилы. Та быстрее.
Ми застрягли, треба туди рухатися. Все, ми вилізли з пастки. Вони нам багато хп знімають нашим блоком.
Не знаю. А, вообще не сняли. Небагато. А ні, воно
Ой, а чого і тут?
книг.
Ой, це складний рівень. Але ми маємо пройти його, у нас ще багато блоків.
Та є.
Скриня, нам ще цей рівень і ще один, і ми, і ми здобудемо скарби.
Так. Так. Каби.
Я думаю, такі б скарби навіть Джек Горобець би хотів би.
Закрив воробець. Смішний зек воробець. Спробуємо.
А це на цьому рівні є ничка, де можна квест пройти?
Да, да. Отам, отам.
Та, друзі, на цьому рівні є ничка, дирка в полу, де можна... А що там можна знайти? Якийсь суперблок?
Там можна, по-моєму, сайки
Шарики здобути, да?
багато дуже. Ну, так собі.
Повітряні кульки всякі, да?
І там можна ще забувся. Другому е, завтра буде нове відео з корабликами. Я зроблю його, ну, там, де є тайна ничка. Да, Льош? Зробимо завтра.
Так.
Тайна ничка там де буде. Ось. Будемо искать. Та куди ми падаємо? Камні залишаться. Ой, зараз буде багато бабахів. Зараз буде бабахов.
О-о, оце складний рівень. Але треба його пройти.
Да, але...
Я вже навіть боюсь щось нажимати, щоб не випасти.
Ой.
У нас вже задньої стінки нема в кораблі. Але ми тримаємось. Да, отак, якщо попереду ми будемо їхати, головне не повертатися. Ні-ні-ні-ні.
Напереду, попереду.
Давай, скриня.
Давай. Давай, Леша.
Ще трохи.
Давай навіть якщо хтось один до кінця дійде, то ми виграємо.
Да. Напевно, вже я. Напевно, вже ти.
Все.
Да, ми.
Е, ще все, тут останній блок пройти і все, ми виграли. Скриня, ми падаємо. А, ні, ми не падаємо.
О.
А чого в нас. А, ну да, зараз будемо падати, правильно. Обережно, скриня. Воу-воу-воу-воу-воу.
Юху! <laughs>
Ого.
О-о!
Оце весело, скриня.
Оце весело! Я вже без мечей.
Ми доплили до кінця вже без корабля. На одних сідушках.
І без моїх мечів. Бачиш, в мене немає мечів.
Ага. Все, виходимо. Скриня — це скарби.
Так. Скарби, скарби, скарби. Ми зараз. Жди мене, ти що? Я хочу першим. Давай.
Скриня відкриває.
Давай нас два ти.
Угу. Це все наше.
Це моє.
<laughs>
Давайте всі забрали.
Ага.
О, блок мені дали.
Ми пройшли з першого разу. Навіть, навіть те, що знищили нам ракету, це нам не завадило.
Давай.
Вау.
Це не завалило.
О, мені дали слайм-блоки, да?
Мені теж. В мене вже десять таких блоків.
Круто.
Я вже десять вигравав.
сто п'ять золота.
В мені, в мене теж сто п'ять.
Клас. І такий сундук.
А в мене вже багато таких.
Друзі, дякуємо. Чекайте наші нові відео.
Так, ми робимо дуже класні відео.
Всім пока.
Всім пока.